Закриваємо від Сербрянського лісу і аж до Покровська зараз. Перекриваємо лінію. За три дні вибили чотири гармати противника артилерії, знайшли багато гармат. В день 5-6 гармат нових знаходили. Підрозділи їхні переміщення знаходили, скупчення живої сили знаходили, вони не жаліють нічого. Застосовують все, що можна. Зараз всі напрямки тяжкові. Там як літаєш, дивишся, техніки немає, там мотоцикли, максимум, що баги або квадроцикли, а то все пішки. Пішки по два три людини собі, посадками, дорожками і стеречками ходять. Десь знаходять хороше місце, накопичуються, а потім йдуть штурмувати. Їх бачимо або ми, або інші підрозділи. І тут починають бігати по посадкам ховатися. Бувають зміни, що сидиш, каби летять, шахеди летять, гербіри летять. Нам кажуть, хлопці, треба взлетіти, відкоригувати вогонь чи провести розвідку. Ми піднятися не можемо над нами, або їхній розвіддрон вісить, або гірбіра літає, круги нарізає. Якщо побачить наш старт чи нашу посадку, ми ціль номер один. Зразу на враження. Бо зараз збитий дрон, дрона дадуть. А якщо знищити екіпаж, який там навчався пів року і вже працює не перший рік, знає свою роботу, а й другий такий екіпаж, навчити — навчитися також, у може йде час. В 18-му літали на СМФурія. Український виробник, тоді був це один із кращих комплексів в Україні. А зараз працюємо на польському флояю. Доволі ну, хороша ташка. Фурія літаюче крило, а флай він більш планіром іде. Вони що той, що той роблять одну ту саму роботу. Розвідка, коригування. Фурія вона менше, вона більш манімніша і по часу вона трошки менше літає. Флай він більший, літає далі, літає довше, літає вище. Максимально, що залітав, 58 кілометрів від своєї точки. Бачу, враження є. Турі пункти їхні знаходили. Місце розташування знаходили, в посадках вони живуть. У 23-му році, здається, вони зробили бригаду великої потужності Там рекламували, все. Там 2,4 тюльпани, самоходні міномети, 2,7 <кхи> гаубиці. Приїхали сюди, там, всього з полігону, не лякані, не стреляні, нічого. Ну, з допомогою суміжних підрозділів. Ми за місяць цю бригаду вложили. Виїхав 24 тюльпани і стріляв по нашим хлопцям, по нашим позиціям. Прилетіла цікава ракетка і згоріла. Тим цікаво, як воно все взривається, особливо БК.